Привіт, це український свідок Маргарита Потапова, Олександр Давиденко. Сьогодні тридцять перше грудня. Ми вриваємось в дві тисячі двадцять п'ятий рік разом з двадцять п'ятою бригадою Д Ш В. Будьте з нами, поставте лайк, підпишіться і додивіться це відео до кінця.
Та гради — це вже не страшно.
Невдалий рік.
Ми повинні зробити все для того, щоб вони там стояли якомога в комфортніших умовах. Хочеться, щоб в наступному році яком-, якомога менше у нас було втрат. Взагалі свято <laughs> Новий рік для мене, як і остальні свята, не існують з двадцять другого. Є...
Це
Це взагалі відео по кайфу. Чувак в руки словив. Це ми зараз лово носимо, а так я не знаю. Ми... Що ми тільки не носили.
Це навіть зброю скидували.
Да. Якщо жити під ***кою, то це прийдеться отсюда кудись переїжджати, а цього дуже не хочеться. Да, це було, було тяжко, але, блін, воно того стоїть.
Друзі, ну що, ми в святая святих на кухні одного з батальйонів двадцять п'ятої Січеславської бригади. Поряд зі мною пан Олександр, кухар, позивний в нього круїз, <laughs> тому що він працював кухарем на круїзних лайнерах і навіть бачив е, цей Титанік, да, або місце, де він затонув.
Місце, місце, де не затонув, а де він був зроблений.
Ну, прям дуже круто. Нам... Де він був виготовлений.
Да.
Ага, добре. Ми зараз разом спробуємо зробити цю одну зі страв, яку ми хлопцям потім будемо скидати з великих бомберів сьогодні в новорічну ніч. Будемо такими своєрідними свідками Санта-Клаусів. Ну що, пане Олександре, розказуйте мені, що ми сьогодні готуємо, да, і, і чому саме там ця страва, і взагалі, що у нас готове, а що ні, і скільки в нас на це є часу.
Ну, дивіться, сьогодні ми будемо готувати паста карбонара, тому що тут я також навчався в кулінарній школі в Італії, і паста карбонара — це дуже тематично для цього місця, тому що це перекладається як їжа шахтарів, а ми зараз знаходимося в регіоні, де працюють і живуть шахтарі, тому спробуємо приготувати хлопцям щось таке цікаве, новеньке на Новий рік.
Угу. Круто, клас, давайте. Італійська кухня – це щось новеньке.
Так, давайте. І так, паста карбонара в нас складається з, ну, макарони або пасти, так як вона називається. Сьогодні ми будемо використовувати перо або пене, сир, яєчні жовтки і взагалі туди йде гуанчале або панчета, але ми будемо використовувати те, що нам видають. Це отаке от підкопчене салко. Також буде непогано, тому що кулінарія — це не математика, тут може бути по-різному.
Угу. <laughs>
<laughs> Так. Спочатку ми нарізаємо сало. Так, я вибачаюся.
Да, у нас тут кіт Григорович, да.
<laughs> Це мій помічник. От. Спочатку нарізаємо сало соломкою, розтоплюємо його на сковорідці.
Угу.
Вода у нас вже закипає.
Взагалі, по новорічним стравам, да, трошки пройдемось.
Угу.
Наскільки вони от там змінюються зараз, оці наші українські вподобання, наскільки ми відходимо від цієї радянщини зараз?
Е, насправді так, воно дуже так інтенсивно змінюється, тому що, е, наприклад, в моєму дитинстві я пам'ятаю, що це так, так як і до зараз є деякі стандарти. Це там олів'є, шуба, всі до цього звикли, всі це хочуть скуштувати, тому що це нові якісь там спогади дитинства, там, безпеку і так далі. Це те, що там якісь приємні спогади навіює.
Угу.
Але також зараз іде, вклинюється в нашу кулінарію, в нашу історію. Наприклад, ми візьмемо суші. Да? Багато хто хоче там спробувати там, на Новий рік відмовитися від всього радянського, а заказати, там, наприклад, замовити, я вибачаюсь, суші, піцу або ще щось таке, або ще щось приготувати.
Угу. Або самі приготувати.
Також у нас зараз іде така тенденція, що коли ми, наприклад, раніше там готували, ну, дуже багато страв різних, і вони просто потім вісімдесят відсотків їх викидалося, тому що не вспівали вони з'їдатися, то на даний момент люди зараз переходять до більш практичного варіанту, вони готов-, готують, там, наприклад, на два дні це максимум там, якихось там п'ять-сім страв, щоб воно було завжди свіже і, ну, якби це практично, економічно, я, в принципі, з цим згоден.
Угу. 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 Який це ваш уже новий рік за рахунком у війську?
За рахунком у війську це мій третій новий рік. Я доєднався до лав Збройних сил України в двадцять другому році. От. У червні, так.
Угу.
Я спочатку повномасштабного вторгнення пішов в Т Р О, мене не взяли. <laughs> Потім я пішов у військкомат один раз, потім я пішов у військкомат другий раз, і от уже з другого разу мене вже все-таки взяли, і я так потрапив спочатку в сто дев'яносто дев'ятий центр, а потім вже потрапив сюди до двадцять п'ятої бригади, і так з ними вже третій рік і катаюсь.
Угу. Угу.
Ну.
А чим дивували хлопців? Наскільки важливо, щоб хлопці були накормлені смачною їжею?
Це, на мою думку, ну, там хлопці також можуть це підтвердити, це дуже важливо, тому що кухня — це таке місце, ну, наприклад, іде бойова робота в хлопців, вони на стресі, вони там, в них є там, не, не дуже там приємна морально-фізична робота. От. І коли вони заходять, і в тебе є щось смачненьке, по-домашньому зготовлене, і вони можуть трошки тут перегрузитися в цьому місці, ми можемо щось там посидіти, чаю попити, посміятися, і вони відволікаються від цього всього. І, як на мою думку, це дуже важливо, щоб, ну, таке от місце було, де вони можуть щось поміняти, щоб не думати постійно про війну.
Угу. Угу.
От.
Холодець – це українська страва чи ні? А ну, щоб я була спокійна.
Ну, в нас зараз на даний момент, якщо ми беремо страви, то дуже важко сказати, там, от, от, щоб конкретно традиційно і казати, що це от, от, звісно, наше.
Бо я дуже люблю холодець. Угу.
Наприклад, якщо ми беремо Голубці, вони пішли до нас, прийшли до нас від Турції.
Угу. А там що ці... Ні.
Сарма там у них є, от таке от.
Да.
І вони, в першу чергу, вони були там з гречкою, наприклад, не з рисом.
Угу. Угу.
Рис – це також не наша культура. Воно до нас було завезене.
Угу. То що ви готуєте хлопцям, от що вони найбільше просять у вас?
Хлопці просять, наприклад, бограч дуже люблять, коли я готую.
Mm.
От коли там у нас є сезон, коли є перці, там все, коли нам там передають, з бригади, коли видають, там бограч люблять. Можу там, якщо там в достатній кількості видають там крилишки, то можу там зробити там K F C крилишки хлопцям.
Угу.
От, там, ну, буває таке навіть, що просто кажу там хлопці, там, є там, от, що б ви хотіли, от, там комусь хочеться там щось, якусь страву, там, ну, там, уха, риба, там, ну, я навіть не знаю, тут дуже по-різному все. Залежить від настрою і також від кількості продуктів.
Угу.
Буває таке, наприклад, ми там десь поміняли місце дислокації, переїхали, в мене нічого немає. У мене є тушонка і каша. Все, ну, всі це також теж розуміють. Ми і цим харчуємось, тому що всі прекрасно це розуміють.
Угу.
Картошку жарену люблять хлопці дуже сильно. Ну, це такі прості страви, от, які, напевно, на, нагадують про домівку.
Угу.
Оце більше всього хлопцям і подобається.
Угу. Стосовно побуту, можна я скажу, да? Оце, що те, що я побачила, прикольне, оце в мене теж вдома є такий перець засушений, це оцей гіркенький.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І що ще з такого, що от є точно в мене вдома на маминій, на бабусиній кухні, це лавровий лист, який ось сушений, класно. Це от прям дуже по-домашньому.
Там котлети, які зробити, макарони по-флотськи, і там фарші, вони також дають трошки більше е, ну, разнообразія, скажімо так, що можна тут щось, ну, не тільки тушене, там, жарене м'ясо або ще щось.
Угу. Угу.
Так, це дуже приємно для них готувати насправді.
З цими, з цими думками, да, це ж якийсь шарм, це якась магія, мені здається, ні?
От, е, це, це, ну так, це, це просто зробити хлопцям якусь таку річ, щоб вони та, також розуміли, що якщо вони там, наприклад, на передній лінії, на нулі, то все одно про них ніхто не забув і має свято, скажімо так, ну, бути у всіх.
Як це для вас? Так, якщо ви шеф, то я сушеф?
Так, на даний момент, так. Да. Я чуть-чуть отак добавлю.
Є!
Е, взагалі-то, коли це готується, то воно готується, от є е, дві частини у, ну, у нас свинячого там м'ясо і сало називається гуанчале або панчетта.
Угу.
Це гуанчале – це щічка свині.
Угу.
І коли ти його нарізаєш, то воно от віддає цей жир, смалець і...
Угу. А, що не треба додавати, да, зрозуміло.
Так, так, але у нас на даний момент такі продукти, то ми чуть-чуть олійки додамо.
Угу.
Зараз змішуємо сир з жовтками, робимо такий соус. Відварюємо пасту. Ну от, ідеальне для пасти це одинадцять хвилин. сім в воді і чотири ще на сковорідці.
Слава Україні! Так. Примірно.
Є можливість спробувати карбонару, яка відправиться бліндажно хлопцям вже через декілька годин.
Бліндажно.
Це в мене така унікальна можливість. Це дуже круто. Зараз спробуємо. Це дуже смачно. Я опинилась в Італії подумками. <laughs> Клас. Будемо доставляти хлопцям. Клас. Ну що, друзі, новорічна ніч, український свідок на Покровському напрямку зустрічає цей вечір. Хлопці налаштовуються зараз на роботу. Ми не будемо їм заважати, будемо спостерігати і подивимось, коли нам вдасться передати ці смачні пакуночки нашій піхоті, тим, хто на передовій, дійсно.
Старт есть?
Старт есть.
<laughs> Хорош.
Давай.
По висновку, що відпрацювали гарно, поклали прямо нашим побратимам під ноги на землю. Все добре. Вітер в нормі, працювати можна.
Зараз готуємо другий пакунок, да?
Готуємо другий пакунок, да, і працюємо нон-стоп.
Хлопці зараз, да, роблять цей гловодоставку, чи як?
Так.
Хлопцям на позиції.
Вірно.
Смаколики, ви це часто робите?
Головне, щоб не на кришу поклав.
Майже кожен раз. Кожну зміну.
Наскільки це важливо?
Ну як, це забезпечення роти. Домой хочу. Не було війни, все, що ще надо. Тут каждый хочет домой к семье.
Та гради це вже не страшно. Це, блядь, кап, о, який, б***ь. Ну, гради таке вже. Міномет сто двадцять вообще даже можна не прятатися. Так.
Ну, якщо тільки не в бліндаж, то
Ну, да. <clears throat>
невдалий рік.
Що?
Хоча дуже класний в плані розвитку для Б П Л А. Невдалий, тому що ми відходимо назад.
Це ви сприймаєте як особисте?
Дуже багато побратимів втратили цього року. Дуже важкий рік був, інтенсивний. Тому не можна зарахувати його вдалим.
Сьогодні, тридцять першого числа, про що думали?
А, чесно сказати, працював цілий день. А потім мене ще обрадували, що до нас гості приїдуть вночі, то я взагалі був щасливий.
Для вас це, я розумію.
Це честь для нас.
Ні, я розумію, що це для вас більше навантаження, правда. І більша відповідальність, і...
Та перестаньте, коли я міг подумати, що новорічну ніч я буду в такій компанії в підвалі проводити. Я, як кажете, я про таке навіть не мріяв.
Нормально, да? Саня? Нам раді, отлично.
Ну, я серйозно.
Хоч десь тобі раді, чуєш?
Ні, так подумайте, подумайте серйозно, яка адекватна людина добровільно сюди приїде в новорічну ніч.
Є! Вигнали з дому, я приїхала сюди. У нас тут є декілька.
Це прийміть як комплімент.
Адекватних жодного. До вас не приїхали.
Ну, це як комплімент просто, прийміть і все.
Дякую, клас.
Ну, у вас же ж, напевно, є сім'я, там було з ким святкувати Нового року, але ви приїхали до нас, і це дуже приємно.
Клас. Дуже вам дякую за це.
В принципі, ну, я не знаю, як можна зараз святкувати, коли більшість близьких тобі людей знаходяться тут. Тому, в принципі, єдине, що у нас було святково, це новорічні презенти для хлопців.
Ну і шапочка нова.
І шапочка на
Санта-Клаус.
Та, нормально, зараз остановимося і буде, блін. У мене ж голова закружилася, як почав наблюдати за цією посилкою, як вона там крутиться, аж, блін, в очах потемніло.
Це навантаження на вас, пане пілот.
Мені дуже.
Тобі Осаченко Максим надіслав голосове повідомлення п'ять секунд.
Мені дуже шкода ва- вампіра м- маленького.
Да?
Да. Якщо з ним щось станеться,
Я так сміюсь, коли голосові він надсилає.
бо йому важко, коли голова отак тіліпається, то з одного края, то в другий. У нього нагрузка йде то на один мотор, то на другий.
Угу.
Ну, ми взагалі е, створені для того, щоб е, допомогти передньому краю. Важливо забезпечити передній край, тому що, ну, якщо вони там стоять, роблять все для того, щоб сюди не пройшов, ми повинні зробити все для того, щоб вони там стояли якомога в комфортніших умовах і в забезпеченні. Це ми зараз глова носимо, а так я не знаю, ми, що ми тільки не носили.
Це навіть зброю скидували.
Да.
І таке було, да, зі зброєю.
Просто добиратись до позиції зараз це найважче. І якщо робити це дроном, відповідно, ми економимо людський ресурс.
Я думаю, їм приємно буде.
Да. Уявіть собі, Дід Мороз на бабі, бабі Язі. Так, я про таке навіть мріяти не міг би.
Да, насправді дуже полегшує, ну, пі- піхоті забезпечення. І це круто. Це дуже круто.
тридцять секунд до цілі.
Сигнатури є, але чи це люди, чи це щось горить?
Відсутнє.
Ні, друже, сигнатури є.
Тому що це голубий режим.
А, ось бачу, шевелиться.
Плюс спостерігаємо карандаша.
Бачу, бачу.
Марвеловський, да?
Так, ти до нуля должен опуститись. Опа. Касання було.
Ні.
Все, вона на землі.
Ну да.
Відпрацювали, повертаємось.
Отлично.
Чекаємо координати наступної цілі. Ні, так поки червоний включиш, то вже пальці болять клацати.
Підсумки року? Е, хотілося, щоб в наступному році було краще, звичайно. Я не знаю, підсумки року. Я вам не можу відповісти на це питання, тому що хочеться якось е, більш позитивно відповісти, а позитиву насправді маловато. Але і песимістам не хочеться, з- ну, щоб <laughs> здатися вам. Е, ну, я не знаю. Ну, дуже важко було, я багато гарних хлопців потеряв в цьому році. Але я ж кажу, хочеться, щоб в наступному році яком, якомога менше у нас було втрат взагалі, як м- менше ракет на нас падало, та й в цілому, щоб всі були живі, здорові. Ну, такі мої підсумки. Я не знаю, які вони, песимістичні, оптимістичні. Я б сказав би, реальні.
То ви шану хлопцям теж віддаєте, я бачила у вас цей плакат.
Та, та, зробили плакат, е, повісили його е, у себе в майстерні, так сказати, там, де більш е, проходимість наших людей, щоб всі пам'ятали, за кого ми боремось, за наших хлопців, яких втратили.
Це головне зараз, то, що вас тримає.
Ви знаєте, для мене, для мене вже, мабуть, так. Для мене вже, скоріш, головніше це, аніж, е, ну, і, звичайно, хотілося б, щоб у України було велике майбутнє, щоб наша держава існувала. Я хочу жити тут, я хочу тут розвиватися, хочу, не хочу нікуди уїжджати, а особливо, ну, <laughs> якщо жити, то це прийдеться отсюда кудись переїжджати, а цього дуже не хочеться. А фронт рухається до мого дому все швидше і швидше.
Де ваш дім?
Е, Дніпропетровщина. Що сьогодні новорічна ніч, що ми з вами тут. І я не думав, що я буду працювати сьогодні, але так вийшло, і я дуже задоволений, яку ми з вами сьогодні роботу робимо. Це дуже приємно. Для мене особисто, мені подобається голову доставляти піхотинцям. Я сам з піхоти, і м, я, т- я, я б такого, звісно, блін, ну, я такого не бачив, бо ще не було таких дронів, і ми сиділи, коли в той їб- ямі, і коли по тебе, блядь, летить все, що тільки можна, а ти не можеш голову підняти, і до тебе прилітає дрон, і там привозить, ну, грубо говоря, скидує тобі якісь балабасики, то це дуже приємно. І я дуже задоволений, що я в цьому задіяний. Даже і в новорічну ніч. А особливо в новорічну ніч.
Де ти відповідаєш?
Та усьо ж, брат, ходе. Ну все, ходе.
Mm. На будинок іти він.
Ось, да, людина. Бачу людину. Так ти уйди оттуда, друже, глянь.
Диви, та він ще зло.
Да, да, він і зловив.
Прикинь.
Я...
Все.
Це вообще відео по кайфу. Чувак в руки словив.
Архангел Ярембо відпрацювали.
Подивіться, він назад не летить. На вірьовці назад не летить.
Плюс прийняв.
<laughs> Ой, хорош.
Кешбек, да? А прикинь, було б класно, так типу ротацію проводити на вірьовці.
О, як Рембо, точно.
<laughs> Клас. Ну це тільки надо дрон, я не знаю який.
Я, до речі, я мріяла отак от конструктор обв'язати.
Блін, зловив клас.
Так уже ж досі, да, в Китаї нібито є ось
Вообще. Я їх вообще не п'ю, але сьогодні така риба смачна була, що мені пересушила, що я взяв енергетик відкрив.
одиничка до цілі.
Плюс.
М, Артурія.
Да, плюс опускаємось.
Рембо. Так, плюс.
Клас, глянь, як стабілізнулась.
Тут дуже сильне подавлення по відео.
Та ні.
Вони
Бачиш що?
Да, я бачу. Ні, я не бачу людину, але я не над ціллю.
чуть ниже.
Мені ще протягнути треба.
Ми над ними
Плюс прийняв. Кажуть скидати. Рембо, Рембо, хлопці передають, що скидав, ти над ними.
Пішло. Все, скинув. Повертаюсь.
відпрацювали, повертаємось. Бачите, ми свою місію виконали з вами. Встигли всі подаруночки до Нового року.
Клас. Ви справжній Санта.
Та й не говоріть. А зараз будемо носити.
Теж подарунки.
Да. Якраз буде новорічний салют.
<laughs>
Ну що, друзі, з Новим роком. Вірвались ми в дві тисячі двадцять п'ятий рік разом з двадцять п'ятою бригадою повітряно-десантною Січеславською. Хлопці зараз не відволікаються, працюють, повертають борт. За якийсь час, який ми тут перебували, ми доставили всі пакунки хлопцям на передову, і навіть були шикарні кадри, як хлопці ловили самі руками. І це дуже круто, це тішить, і я щаслива, що можу бути свідком того, як хлопці працюють.
Я скидаю відео і по роботі, все по роботі. Ні. Я нікого з Новим роком не вітаю.
Е, і взагалі свято <laughs> Новий рік для мене, як і остальні свята, не існують з двадцять другого року.
Так, екіпажі, вітаю всіх з Новим роком, бажаю все саме найкраще, щоб робота далі йшла тільки краще, щоб з кожним днем було все менше і наближати той день, коли ми всі повернемося додому.
Ну, вітає наше командування нас. Е, навзаєм, двадцять п'ята бригада, а особливо екіпаж Рембо поставили рекорд по вилітам за вісімнадцять годин безперервної роботи. Ми зробили тридцять, е, тридцять п'ять вилітів. Е, ну так. По бригадам, скільки я спілкувався, то це найбільше. Найбільше, що робилося безперервно.
Угу.
Тобто це було, ну, одним, ну, за один раз сказати, без, без передишок.
Угу. То ви були, да, в цьому числі екіпажів?
Да, я був в цьому числі, і двоє ще зі мною були. Один, е, зараз поранений, а другий у відпустці. Да, це було, було тяжко, але, блін, воно того стоїть. Ми ще тоді і танк в'їбали, е, в цей день. <clears throat> Замінували багато. Коротше, роботи було багато.
А може картинку?
Зараз перший, этот, перший скид зробимо. І буде цей. І буде, да, і буде видно, що.
Так диви, РКГ.
Да, він е, трошки його пролетів, но бачить.
Я.
Угу.
Yeah. Alright.
Не відкрив.
Сильно не
Кого не відкрив.
Скид.
зависати в цьому районі. Тихо, спокійно.
Скид. Пішов.
Да, куда именно скидывать?
Достали по координатам?
Ну да.
Я Рембо відпрацювали, повертаємось.
Твій згиб траншеї.
Все спрацювало. Тихий.
Хочу скористатися нагодою та передати е, вітання зі святами та Різдвом, Новим роком своїм батькам, своїй сестрі, побратимам, всім, хто мене впізнав. І також особливий привіт побратиму, який мене дуже про це просив, Рома Софія.